На Закарпатті незаконно вирубали ліс на понад двадцять мільйонів гривень. Несанкціоновану рубку провели в трьох районах області поблизу кордону з Словаччиною. За даним фактом, правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. В обласному лісівництві наголошують, лісовий квиток, який дозволяє рубку на цій території, мав Чопський прикордонний загін. Щоправда, коли лісівники провели перевірку, з'ясувалося, що вирубали і привласнили на дві з половиною тисячі кубометрів лісу більше. Деревину, в тому числі цінних порід, контрабандою переправляли через кордон. У Службі безпеки України вже повідомили, що причетні до цієї оборудки два керівники підрозділу прикордонної служби Чопського загону. Їм оголошено про підозру.
Лісорубний квиток виписаний був на Чопський прикордонний загін. Вирубав згідно лісорубного квитка Чопський прикордонний загін. Там так і написано у лісорубному квитку. Дозволяє. Ну, на них було виписано, я не знаю, чи безпосередньо Чопський прикордонний загін, чи підприємці, чи по договору підряду то ліс вирубувався. Але Чопський прикордонний загін мав право то, той ліс вирубувати. В результаті виявилося, що вони зрубали більше на дві тисячі шістсот кубометрів.
Дійсно, така ситуація мала місце на ділянці Чопського прикордонного загону. Але висновки робити рано, оскільки тривають слідчі дії. Також після закінчення слідчих дій вже буде надано е, істинну правову оцінку. Разом з тим, даний, е, даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ой.